Всім привіт! Хочу вам показати класне блюдо. Я його роблю дуже часто. І так, трошки наближу камеру. Щось вона в мене криво. Це натерта цвітна капуста на грубій терці. Це помідори порізані і фінокіо. І в нас ще є сир, яйце і приправи, і ага, молоко. Покажу вам, як я це роблю. В капусту даю одне яйце. Даю одне яйце. Ну, для мене одне яйце це нормально, достатньо. Трошки вам. Тому що я ще буду туди вливати молока. Отак. Розмішую. Половину шклянки тої. Ну, грам сто. Це все теж гарно розмішуємо. Даю теж в капусту. Трави, які у вас є. У мене наразі є сухі, пармезан і базилік. Теж сюди. Отак. І це все гарно змішую. У нагріту сковородку я вливаю оливкової олії і висипаю все, всю капусту. І висипаю всю капусту. Так, це ми зробили. І гарно випрямляю. Отак. Щоб було гарно, рівномірно, красиво. Отак ще гарно зробимо. О, подивимося, як. А запах просто нереальний. Просто нереальний. Чекаємо. Насправді я так роблю, що його складно мені перевернути, так як нормальний, так якби він мав багато муки і тримався купи. Ви можете дати більше яєць, але це нічого, для мене це не проблема. Перевертаю як можу, якщо він розсипається, це нічого страшного. Ви потім його можете спокійно взяти і зліпити докупи, отак як я зробила. Але Він має бути не густий і муку бажано не додавати. Ну, я муку не додаю. Я муку не, не додаю, мені вистачає одного яйця і сиру, якого я там дала. Тому перевертати, я вам ще раз говорю, ви можете так, як вам зручно. Для мене зручно так. І так, час вже пройшов. Як я визначаю, що моє блюдо вже готове? Цвітна капуста має бути така прозора. По ній відразу видно, я її довго не готую, цвітну капусту. Я люблю, щоб вона була до напівготовності. І сир розплавився, і отак воно має виглядати. Так, що я роблю далі? Я викладаю отак помідори, отак, і кладу фінокію. <clears throat> Отак. Можна зверху, то вже як ви собі бажаєте. Як вам душа забажаю. Отак. Так воно виглядає і накриваю кришкою на хвилин п'ять. Ще трошки травичок. І я вам не можу передати, як це нереально смачно. Воно не по, по структурі воно дуже легке. Це нічого. По своїй структурі воно дуже легке. І якщо воно, воно вам буде трошки відлітати, ну, для мене це не є смертельно. Я можу і так накласти. Прикрашаю ще оливочками. Можна ще одну. І це дуже-дуже смачно. Нереальний смак, ніжний, духмяний. Солі я не давала, тому що я брала сир пармезан, він достатньо солений, для мене солі не потрібно. І я взагалі дуже стараюсь мало їсти солі. І смак, ну я вам не можу передати. Ніжний, лагідний. М-м, просто бомба. Скуштуйте, спробуйте. Якщо у вас сім'я з трьох чоловік на три персони, прекрасно. Поснідали і підкріпились. Хорошого всім дня!